Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі показали гарну прибутковість. Також, оскільки з понеділка ми починаємо новий торговий місяць, будемо підводити підсумки і по торговому тижню, і по торговому місяцю. Перший портфель – це п'ять тисяч у першій версії. Цього тижня показав прибуток в один і двадцять п'ять відсотки, прибутковість за цей місяць склала майже чотири відсотки. Портфель на п'ять тисяч у другій версії показав прибутковість один і чотири відсотки за цей тиждень і більше ніж п'ять відсотків за цей місяць. Портфель на десять тисяч у першій версії приніс прибуток у один і чотири відсотки за цей тиждень і більше ніж п'ять відсотків за цей місяць. Портфель на десять тисяч у другій версії показав прибутковість у пів відсотки за цей тиждень і півтора відсотки за цей місяць. Портфель на двадцять тисяч доларів показав прибуток у один відсоток за цей тиждень і три і три відсотки за цей місяць. Портфель на п'ятдесят тисяч доларів показав прибуток у один і двадцять два відсотки і чотири і чотири відсотки за цей місяць. Портфель на сто тисяч доларів показав майже один відсоток прибутку за цей тиждень і три відсотки прибутку за цей місяць. І портфель на двадцять тисяч доларів показав майже один відсоток прибутку за цей тиждень і три відсотки прибутку за цей місяць. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader чотири і детально розберемо, як проводилась торгівля. Ми виділили зону торгівлі цього тижня сірим прямокутником. Кожна вертикальна лінія показує один торговий день. Щодо технічного аналізу, ми з вами маємо висхідну тенденцію, яка почала формуватися ще на початку минулого тижня. У вівторок ринок поновив попередні локальні максимуми, після чого відкоригувався, кілька разів намагався зламати лінію тренда, але після невдалих спроб продовжив висхідний рух. Наразі маємо одну відкриту позицію на продаж та дві відкриті позиції на купівлю, тому будь-який рух ринку нам принесе прибуток, але згідно технічного аналізу, вірогідність подальшого зростання ціни і продовження локального висхідного тренду є вищими, ніж повернення ринку у консолідацію або поява низхідної тенденції. Загальний прибуток за цей тиждень склав чотириста п'ятдесят доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу минулого тижня ціна вийшла з меж попередньої консолідації, в якій знаходилась майже упродовж місяця. І незважаючи на те, що ціна впевнено пробила рівні супротиву, сформувала зону консолідації і сильним імпульсом продовжила висхідний рух, цього тижня ціну досить різко повернули всередину діапазону, що дало нам змогу закрити раніше відкриті угоди і в цілому отримати триста сорок доларів прибутку. Наразі маємо кілька відкритих угод на купівлю і чекаємо корекції ринку до середини або верхньої межі попереднього цінового діапазону.
Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. По даному активу ціна знаходилась в межах попереднього коридору, хоча якщо придивитись уважніше, можемо бачити, що у понеділок ціна оновила локальні максимуми попереднього тижня, а у вівторок локальні мінімуми попереднього тижня, після чого повернулася у зону консолідації. Так як ми не мали сильних рухів по даному активу, прибуток є досить скромним і складає двісті доларів. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. Маємо схожу картину, так як ціна знаходиться в консолідації, але на відміну від попередньої валюти, ми все ж маємо досить чітку низхідну тенденцію, що збільшує шанси руху ринку до зони підтримки на рівні попередніх локальних мінімумів. Цього тижня була закрита всього лише одна операція, яка принесла нам двадцять доларів прибутку. Наступна валютна пара фунт по відношенню до британського долару. Після досить тривалого низхідного руху ринок все ж таки змінив свій напрямок і перейшов у фазу активної корекції, що на локальному рівні може також класифікуватись як новий локальний висхідний тренд. Наразі маємо кілька відкритих угод на продаж, а сумарний прибуток цього тижня склав чотириста двадцять доларів. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. Маємо схожу ситуацію, пробій низхідної тенденції та формування висхідної корекції. Також маємо низку угод на продаж, і цей тиждень ми закінчили з прибутком у п'ятсот шістдесят доларів. І остання валютна пара, новозеландський долар по відношенню до канадського долару. Бачимо ту саму локальну зміну тенденції з низхідного руху у висхідну корекцію, так як було закрито досить багато угод з минулого тижня на купівлю, і волатильність ринку дозволила нам активно торгувати як на купівлю, так і на продаж впродовж цього тижня. Прибуток по даній валютній парі склав тисячу чотириста тридцять п'ять доларів, що є найкращим результатом з-поміж усіх валютних пар. Вітаємо всіх з успішним закінченням як торгового тижня, так і торгового місяця і чекаємо відкриття ринку у понеділок, щоб продовжити торгівлю в останньому місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі наступного тижня.